Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Сьогодні візьмемо посилання Меджугор'я, 2 квітня 2014 рік. Дорогі діти, материнською любов'ю хочу допомогти вам, щоб ваше життя молитви і покаяння було істинним зусиллям наближатися до мого Сина, Його Божественного світла, щоб ви вміли відділитися від гріха. Кожна молитва, кожна служба Божа і кожен піст є зусиллям наблизитися до мого Сина, спомином про Його славу і прибіжищем від гріха, шляхом до повторного воз'єднання доброго Батька і його дітей. Тому, дорогі мої діти, відкритим серцем, повним любові взивайте ім'я Отця Небесного, щоб вас освітив Духом Святим. Через Святого Духа ви станете джерелом Божої любові. З того джерела будуть пити всі ті, хто не знає мого Сина, всі ті спраглі любові і миру мого Сина. Дякую вам, моліться за моїх пастирів. Я молюся за них і хочу, щоб вони завжди відчували благословення моїх материнських рук і підтримку мого материнського серця. Бачимо чудове послання. Як завжди, в суботу можна і розважити глибше над цим посиланням, воно буде в описі повне посилання. І заохочую прочитати, звісно, прочитати його до себе. Дорога дитино, материнською любов'ю хочу допомогти тобі, щоб твоє життя в молитві і покаянні було істинним зусиллям наближитись до Ісуса, Його Божественного світла, щоб ти вмів відділитися від гріха. Щоб ти вмів відділитися від гріха. Дуже такі слова файні. Щоб ти вмів. Бо знаєте, можна сказати, та я не вмію не грішити, не вмію жити так, як той живе, наприклад, або так, як Ісус каже. Ну, не вмію. Ну, звісно, не вмієш, бо треба навчитися тому жити. Ніхто тебе не вчив так жити. І у нас дуже часто є таке, ну, замішательство. Як то так жити, як Ісус каже? На тебе гавкає якась бабця, а ти маєш посміхатися їй. Тобто такі різні речі, коли тебе хочуть з рівноваги вибити. Знаєте, я <laughs> нещодавно їхав в Меджугор'ї собі по своїй полосі, по дорозі, і якийсь дядик з бабцею їхали просто посеред дороги. Ну, я вже зупинився, думаю, ну що він далі буде їхати? В'їде в мою автомобіль, а він їде і дивиться, не знаю куди, в космос якийсь. І їде навіть своє зеркало зігнув об моє зеркало.
Ну, і став. Я йому сигналю, кажу: "Дід, ну їдь кудись". А він у. І то так вибиває з рівноваги, знаєте, не дуже хочеться йому щось приємне казати. Ну, звісно, я йому не казав нічого іншого, він, слава Богу, зупинився, я собі проскочив, бо дід десь згубився, десь посеред дороги. Ну, і таке буває. І в таких моментах дуже важливо бути християном. Ну, такі моменти, коли тебе хтось підрізає на дорозі, або це є таке мікровипробування, як ти себе будеш поводити, що в тебе перше на думку падає. Або як коли реклама вискакує на Ютубі християнському, то для мене випробування також. Я просто не дивлюся, щоб не мати дуже багато випробувань, не дивлюся ніякого контенту, який має рекламу в Ютубі. Тому маю такий святий спокій. За святий спокій треба іноді боротися, треба щось втрачати, звісно. Ну, бо щось втрачаємо, коли не можемо переглядати ту рекламу, то треба відмовлятися від того, того, того. Ну, але маю святий спокій завдяки тому. Щоб ви вміли, щоб ти вмів відділитися від гріха. Кожна молитва, кожна служба Божа і кожен піст є зусиллям наблизитись до Ісуса, спомином про Його славу і прибіжищем від гріха. Прибіжищем від гріха. Ось вам і мені так само рецепт, як вийти з гріха. Молитва, служба Божа і піст. Кожне зусилля, каже Марія, є кожне зусилля не просто зусилля, а зусилля наблизитись до Ісуса. Саме зусилля покладаємо на те, щоб наблизитись до Ісуса, щоб бути з Ним в близькості. Дуже важко зараз в сучасному світі це зробити. Тут я маю купу адорацій, і то іноді на адорації просто годину ти не можеш з Богом порозмовляти. Тебе якісь думки атакують. То треба, то треба, то, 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 то. Ну, знаєте, як воно буває. Тому дуже важливо просити, запрошувати Духа Святого, щоб Він наближав нас до Ісуса, наближав в такі моменти тиші, в такі моменти розмови з Богом. Тут так Марія каже, щоб тебе освітив Дух Святий. Через Святого Духа ти станеш джерелом Божої любові. З того джерело будуть пити всі ті, хто не знає мого Сина. Сьогодні практика. Давайте запрошувати Духа Святого, щоб Він нас більше приносив до Ісуса, більше нам допомагав зусиль докладати, щоб бути з Ісусом ближче, ближче. І щоб ми могли, як діти Божі, як діти Марії, бути цим миром і світлом для тих, хто не пізнав Божої любові. Дійсно, це дуже важливо, тому що всі твої вчинки, всі твої погані вчинки і добрі вчинки несуть такий наслідок. Тебе бачать діти, тебе бачать сусіди, ну і дійсно бачать. Ти не можеш нічого не казати, і твоїм поведінкою люди будуть хотіти або бути такими, як ти, наслідувати Христа, або не наслідувати. Бо дехто на початку дуже на початку, хто не віруючий, то дивиться на тих віруючих. Бо люди звикли наблюдати. І якщо вони бачать в тобі лише страждання як християнина, тільки нарікання, сльози, соплі, то вони думають, а я не хочу бути таким християнином. У мене одне життя, що я маю вмирати вже тут, а там ще невідомо, чи є той рай, чи ні, бо він живе в сумніву, він не знає, що є рай 100%. Тому йому важливо бачити мир, який в тобі є, ту радість, яка в тобі є. Тому сьогодні благословляю вас на мир і радість, і давайте будемо нести ту всю радість всім, навіть тим бабцям, які противні, сидять на скамейках і семечки лузають, і тебе очорнюють, обсуждають, обговорюють. То треба їм посміхатися, сказати: добрий день, благословенного дня. <laughs> Але так, щоб не було сарказмом, а так щиро, щиро це робити від серця. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.